Доброго дня, шановні колеги! Рада вітати вас на нашому другому уроці маратону Blackout та уроки в початковій школі. Власне, сьогодні ми будемо говорити про запис уроку. А тим часом підписуйтесь на наші соціальні мережі. Є Q R-код Facebook та Instagram. Якщо ви після минулого уроку не підписались, поспішайте і підписуйтесь після цього уроку або прямо зараз. Натискайте на паузу, скануйте Q R і долучайтесь. Тож, які ж платформи та програми використати, щоб записати урок? Насправді їх дуже багато. І я виокремила і буду знайомити лише з деякими. Якщо ви в своїй діяльності користуєтесь іншими, можете в коментарях під цим відео поділитись та сказати, які ж ще є класні програми, які допомагають вам працювати. Тож перша програма, на яку я хочу звернути вашу увагу, це FreeCam. Дана програма легко встановлюється на ваш ноутбук. Q R-код, підсканувавши який, ви перейдете на офіційний сайт. Зверніть увагу, коли ви відскануєте Q R і перейдете на сайт, вам потрібно буде увести вашу електронну адресу у віконечко для того, щоб ви могли завантажити програму на комп'ютер. Тож переваги цієї програми: легка у використанні, доступний та зручний інтерфейс, і можна редагувати ваш запис одразу після його запису, перед збереженням. Я завантажила на ноутбук FreeCam. Ось так виглядає ярлик. Відкриваючи його, з'являється ось таке вікно, в якому є е, кнопки Help – допомога, About – це про програму написано, та кнопочка Update, тобто оновити програмне забезпечення. Нам потрібно натиснути New Recording, тобто е, новий запис. Подивіться, у нас з'явилась ось така штрихова лінія, такий прямокутник. Ми його можемо зменшити. Ми його можемо пересунути в будь-яку частину нашого екрану, тобто захопити ту зону, яку ми хочемо знімати. Це може бути будь-яка зона. Ми можемо зняти лише частинку екрану. Ми можемо розтягнути на весь екран. Тобто тут вже ви робите відповідно до того, як потрібно вам. Далі, погляньте, у нас є червоний кружечок, що означає запис. Далі мікрофон, щоб записати вас зі звуком, коли ви говорите, треба обов'язково на нього натиснути. Натискаємо саме на червоний кружечок. У нас почнеться запис.
Погляньте уважно, записується та зона, яка всередині. Коли ми натискаємо кнопочку Done, це ми завершуємо запис. І погляньте, у нас з'являється у віконечку те, що ми записали з нашого екрану. Тут ми можемо його редагувати, натиснувши кнопочку Edit. І Save as Video – це значить, що ми зберігаємо на комп'ютері. Ми можемо вибрати будь-яку папку, перейменувати відео так, як вам потрібно, і натискаємо «Зберегти». Проте не забудьте, в яку папку ви це зберігали.
Наступна програма – це Zoom. Я певна, що за період дистанційного навчання кожен вчитель вміє користуватись Zoom. І також, відсканувавши Q R, ви потрапляєте на сайт, де ви можете завантажити Zoom. Які ж переваги Zoom? Він доступний та має зручний інтерфейс. Також легкий у використанні. Величезний плюс – це те, що під час запису ви можете малювати, робити позначки, писати. Ви можете, окрім вашої презентації, відкрити класну дошку, зробити позначки там, додати певні малюнки і так далі.
Тепер ми говоримо про Zoom. Я думаю, кожен з вас знає, як нову зустріч організувати. Зараз я вимикаю звук і відео для того, щоб не заважати запису, який відбувається в мене безпосередньо на ноутбуці. Тож, у нас є ось тут в Zoom внизу Screen Share Screen. Ми поширюємо екран і ми вибираємо будь-яке віконечко, яке нам до вподоби. Зверніть увагу, у мене в налаштуваннях Zoom розміщено автоматичний запис. І коли я тільки вмикаю, одразу recording вмикається. Ми можемо вибрати будь-що. Ну, наприклад, давайте покажу вам, як користуватись whiteboard, тобто дошкою. І тут ми можемо писати абсолютно різний текст. Наприклад, я напишу «З Новим роком». Проте, мені не подобається колір синій, я його виділяю і вибираю інший колір, наприклад, зелений. І мій надпис стає зеленим. Є також можна малювати різні лінії, різні фігури. Давайте, до прикладу, ось намалюємо, виберемо будь-яку фігуру, яку можна намалювати. Ось. Далі ми можемо ставити різні позначки, зірочки, сердечка, галочки, будь-що. Також ось в Zoom ми можемо показати нашу презентацію. Наприклад, я вирішила для вас провести якийсь захід, і я в цій програмі також спокійно в Zoom можу записати цю презентацію, прогорнути слайди.
Наступна програма – це програма Screencastify.
Дана програма – це та програма, яка додається безпосередньо у ваш браузер. І далі я вам покажу, де саме ви її зможете знайти і як саме ви можете записувати за допомогою неї. Проте, перше розкажу про переваги, а далі покажу на практиці. Screencastify легкий у використанні, має доступний та зручний інтерфейс і є можливість залишати коментарі та різні смайлики. Також, до речі, дуже цікаво, особливо наявність смайликів, ви можете якісь робити позначки. Всі програми, вибираючи, я намагалась брати ті, які найлегші в опануванні, які найзручніші. Я впевнена, ви з усім впораєтесь, правда?
Ось така програмка, яка записує відомості. Подивіться, ми можемо записати сторінку з браузера, ми можемо записати навіть сторінку з робочого нашого монітору, і ми можемо записувати тільки камеру. Тобто ми вибираємо будь-що, що нам зручно, і натискаємо кнопку Record. Я зараз вимкну камеру, оскільки з увімкненою камерою, з увімкненим мікрофоном я не можу робити запис через те, що я вам записую зовсім з іншої програми. Одночасно дві програми працювати на пристрої не можуть. Я натискаю Record, і ми тут вибираємо, власне, те, що нам потрібно. Можемо вибрати якесь конкретне віконечко, можемо вибрати увесь екран. От зараз я хочу вибрати увесь екран. І, власне, відбувається запис. Можемо вибрати олівчик, щоб малювати. Вибираємо будь-який колір, який до вподоби, і малюємо. Ось я вирішила намалювати сердечко, вирішила намалювати, наприклад, квадратик. Тут я вирішила намалювати Саміру квіточку. Ну, ви можете малювати будь-що, що завгодно. Звісно, що якість малюнку, якщо я працюю без мишки, тому мені трішки важче на ноутбуці це робити, з мишкою трішки легше, проте тут я завжди своїм діткам пояснювала, що, на превеликий жаль, на ноутбуці або на комп'ютері малювати складно. Якщо у вас є графічний планшет, я знаю багатьох вчителів навіть свого оточення, в кого є графічний планшет, то з ним, звісно, малюнки робити легше. Але якщо нема графічного планшету, ми малюємо так, як у нас виходить. Back – це ми повертаємось в попереднє ось це меню. Ми можемо <clears throat> намалювати різні фігурки. Знову повертаємось в попереднє меню. Можемо вибрати будь-який стікер. Погляньте, як класно, коли у нас є друзі. І ми там поставили також смайлик. Тобто тут можна розігнатись як завгодно. Е, є у нас ще ось така кнопочка Clear Screen. Коли ми її натискаємо, ми очищаємо повністю екран, те, що ми намалювали і створили на цьому екранчику. Ось коли ми наводимо на оцю кнопочку, у нас висвітлюється End Recording, це означає завершити запис. Ми натисли його, Погляньте, нас переводить одразу в е, програму, і в якій ви одразу ж бачите, у вас висвітлюється саме ваш запис, який ви здійснювали, і ось тут внизу є кнопочка Export Video. І ми його експортуємо туди, куди потрібно. Також є функція експортувати на YouTube, а є ось тут Download File. Ми його завантажуємо на комп'ютері, власне, таким чином е, відеозапис у вас на комп'ютері.
Наступна програма – це InShot. Зверніть увагу, дана програма е, спеціально виокремила InShot для мобільного телефону. Те, про що я говорила на попередньому уроці. Якщо вам треба записати якесь відео від себе для дітей, правильно його редагувати, вирізати якісь моменти, або це мають бути різні відео, які мають бути в одному відеоролику потім. Також в цій програмі ви можете додати смайлики, додавати різний текст, ви можете зберігати відео в різній якості від найвищої до найнижчої. Програма безкоштовна. Є платний режим, проте функцій безкоштовних більш ніж достатньо, щоб зробити ваш відеозапис цікавим і захоплюючим саме для молодшого школяра. Переваги. Можемо використовувати на мобільному телефоні. Тут неважливо, є у вас інтернет, немає інтернету. Записали відео от якраз коли відсутня, відсутній зв'язок, відсутній інтернет, відсутнє світло. Головне, щоб був заряд на мобільному телефоні, і тоді ви спокійно можете редагувати, вирізати, додавати і так далі. Безкоштовний доступ, легкий у використанні і є цікаві ефекти для зацікавлення учнів. Більше того, тут я вам навіть можу <laughs> сказати, що дану програму дуже класно використовувати в особистих цілях. Ви можете власне життя записувати, робити ролики, привітання рідним на дні народження. Тобто ви можете використовувати її не тільки у вашій професійній діяльності, а й в повсякденній діяльності. Якщо хтось веде свої блоги, можливо, це вчительський блог, або веде активну сторінку в Інстаграмі чи Тікток і так далі. Також дана програма легка у використанні, легка в опануванні, і я вам розкажу про неї в окремому відео. Поясню чому. Тому що е, Дане відео, яке ви переглядаєте, воно у вас у горизонтальному форматі. З InShot, коли я вам зроблю запис, як користуватись даною програмою, вона у вертикальному форматі. І для того, щоб вам було зручніше переглянути, я зроблю окреме відео і надішлю одразу після цього, ви відкриваєте і дивитесь інструкцію по застосуванню InShot. Раджу переглянути детально, дійсно класна штука, яка класна програма, якою я користуюсь вже багато років, і в мене щодо неї нарікань ніяких немає. Тому запрошую вас до використання. Тож, після того, як ви переглянете ще відео додаткове по InShot, ви отримаєте домашнє завдання. Запишіть фрагмент вашого уроку та відправте мені. Це може бути фрагмент Zoom, це із Zoom, це може бути фрагмент з використанням будь-якої іншої програми. Це може бути фрагмент навіть пояснення якогось вашого матеріалу. І, тобто, це може бути будь-який фрагмент, ви можете орієнтуватись від двох хвилинок. Тобто я вас не, не примушую записувати весь урок. Тобто дві хвилинки, щоб показати якусь класну фішку вашу, показати якусь е, сучасну технологію, яку ви використовуєте, або як ви е, подаєте матеріал вашим діткам. Будь-який креатив – це величезний плюс. Тобто, чим креативніше – класно. Якщо це просто звичайний урок, який ви проводите, також класно. Класно все. От запам'ятайте, все, що ви робите, це класно. Ви, вчителі і вчительки, робите величезну роботу в період війни, навчати дітей, підтримувати їхній дух. При цьому розвиватись самому – це глобальна робота. І я вам щиро за це дякую. Тож пам'ятайте, що ви класні, пам'ятайте, що ви робите дуже круту роботу і виконуйте домашнє завдання. Пишіть питання, якщо ви маєте. І з нетерпінням тепер очікую разом з вами на наступний урок, де ми зустрінемось. Гарного та мирного неба над головою. Бережіть себе.